Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні восьме квітня і сьогодні я буду висаджувати цибульку, ту, яку ми вирощували разом з вами в равлику. Висаджувати буду у сестри, поки що немає в мене можливості поїхати на дачу і висадити, але хочу вам показати, щоб ви вже орієнтувались, знали, як я висаджую, і, може, таким самим чином будете висаджувати і ви. Я взяла цибульку Exhibition, половину посаджу у сестри, половину залишу, посаджу у себе, коли буде можливість. Ось так вона виглядає. В принципі, досить непогані цибулинки. Зараз ми розгорнемо і побачимо. Там вже навіть сформувалась маленька така цибулинка всередині. Ну, потім я ближче вам покажу. Висаджувати в сестри буду так само, як буду висаджувати в себе. Один в один все зроблю, так що зі спокійною душею вам раджу цей спосіб. Цибулю з насіння і з розсади вирощую вже, мабуть, років п'ять, досить довго. Подобається мені цей варіант, тому що купити насіння набагато дешевше, ніж купити тиканку, наприклад, так звану, і це зручно. І також з минулого року користуюсь ось цим способом равлика. Також зручно, досить непогано наростає. Ось подивіться, які корінці в неї знизу. В цибульки в мене буде ще універсо цибуля, буду висаджувати в себе, і буде також червона, я не пам'ятаю, веселка начебто називається. Якщо переплутала, то я вам напишу назву. Так, ось цю грядочку сестра залишила для розсади цибульки. З осені вона засіяла її гірчицею в якості сидератів. Потім пізньої осені, може навіть взимку, тому що зима була досить тепла у нас, вона перекопала її. Зараз тільки підпушила сапою, більше навесні не перекопувала. Робимо такі канавки, вона робить поперек грядки, так я і роблю. І так як вона звикла, так і я зроблю їй, допоможу трішечки. В минулому році ми також в неї викопували цибулю. Відео є на каналі, я вам додам підказочку, щоб ви мали на увазі, як виглядає цибуля з насіння саме в неї в минулому році, який був врожай. В минулому році свій врожай не показувала, тому що висадити її встигла при будинку, і на дачі в мене з розсади цибульки не було. Так, спочатку ми гарно прольємо водичку, тому що ґрунт досить сухий, дощів у нас вже, я не знаю навіть скільки немає дощів, і до того ж е, сестра заздалегідь промалювала ось ці канавки, вони сильно пересохли. Зараз їх гарно прольємо і буду розказувати, що я додаю в лунку, і так само сестра додає для того, щоб отримати великі гарні цибулини за один сезон, щоб вони гарно зберігалися. В сестри досі є її цибуля, вона пригощає і нас, і червона в неї, і жовта є. В минулому році вона таким самим чином вирощувала. І тепер будемо проливати водичкою.
Придбала новий шланг Гербер Плюс торгової марки VERANO, дуже високої якості, міцний тришаровий шланг для поливу газонів, городів, саду, миття доріжок. Діагональне армування з ниток поліестеру не дозволяє шлангу злипатися, шланг не скручується і не заламується, і не блокує струмінь води. Витримує температуру від мінус десяти до плюс сорока, при цьому не тріскається і цим самим має довгий термін експлуатації. Також обрала ось такий пістолет-розпилювач. Семипозиційний торгової марки VERANO. Основа корпуса металева, використовується також для поливу газонів, городів, квітників, миття прибудинкових територій, техніки та садового інвентаря. Підключається до садових шлангів досить легко. За допомогою конекторів має сім режимів поливу: конус, плаский, струмінь, душ, туман, підливання. Легкий і зручний у використанні, тому що можна, не перекриваючи воду, змінити режим поливу. І так дуже зручно влітку, коли ви займаєтесь на городі або поливаєте свої квітники. Шланги пістолет з'єднуються між собою за допомогою конектору VERANO. Конектори бувають звичайні і з аквастопом. Це дозволяє перекрити воду, коли в перехідник нічого не вставлено. Аквастоп працює таким чином. Поливальний шланг підключається до води, клапан перекриває натиск води і вона не біжить. Подача води починається, коли підключимо пістолет або розпилювач. Конектори виготовлені з якісного пластику, внутрішня металева пружина хромована. Зібрати всю систему шланг, конектор і пістолет досить легко, я зробила це за дві хвилинки. В описі під відео залишу посилання на сайт компанії Віст. Так, нагадаю вам розміри. Ширина грядочки у сестри десь метр, мабуть. Відстань між рядками, ну, сантиметрів десять, тобто ширина сапочки. Це я взяла маленьку сапку, а так взагалі, щоб можна було зручно звичайною сапкою прополювати, підпушувати між рядками. І між самими цибулинками будемо також робити відстань сантиметрів, ну ось так, я ось так просто міряю пальцями і все. Тут я не знаю, ну також, мабуть, сантиметрів десять, як якось між рядками, так і в рядку між цибулинками. Обов'язково для ексібішена і взагалі, якщо ви хочете виростити велику цибулю, потрібно робити велику відстань, тому що цибулині потрібен простір, куди розвиватися, куди наростати. І, а вже ж, я думаю, всі розуміють, що коли цибулина така величенька хоче вирости, потрібно гарне підживлення. Я взяла ось компост є в сестри, Повністю перепрівший, гарний. Ось в неї є компостна куча, вона туди складає і траву газонну, і якісь залишки з кухні, також шкаралупу від яєць, коли робить консервацію, все складає. Так само я роблю. І буду розсипати десь на один рядочок, розсиплю півлітрову баночку. І також є ще в нас, тато нам возить, це гумус, перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками. Його також розсиплю півлітрову баночку. Потім просто буду робити заглиблення і висаджувати цибулинку. Зараз вам покажу. Якщо у вас таких органічних добрив немає, але ви користуєтесь мінеральними, можна додати мінеральні добрива. Суперфосфат, нітроамофоску, навіть мочовину. Можна на рядочок довжиною один метр насипати десь чайну ложечку мінерального добрива. Також можна придбати в магазинах є курник. Він гранульований в такі гранулки невеличкі, це курячий послід. Він вже, ну, не такий агресивний, як свіжий. І можна на таку грядочку розкласти, я думаю, штучок десять ось цих гранул. Буде також гарне підживлення. І потім впродовж літа, як і сестра, так і я, ми підживлюємо настоєм зеленої трави обов'язково. Так, і тепер будемо поближче дивитися, як виглядають наші корінці. До речі, ось тут вершечок можна трішечки зрізати. Я зрізала впродовж росту цибулинки, десь, може, раза два-три зрізала. Ну, ось такий в мене в цьому році ґрунт, що бачите, що з'явився мох. Я не знаю, що з цим ґрунтом, але я думаю, що він кислий, тому що між розсадою росте кропива. А кропива – це завжди показник кислотності ґрунту. Ну і ось подивіться, які гарні вже цибулинки. Тут навіть цибулинка вже сформувалася, зараз я вам підніму, покажу. Таке є стовщення. Якщо там трішечки корінці пообриваються, нічого страшного, тому що все одно їх потрібно вкорочувати. Ось бачите, таке стовщення є біленьке. Корінці трішечки вкорочуємо, залишаємо сантиметрів п'ять-сім завдовжки. Тепер робимо луночку і намагаємось посадити так, щоб корінці повністю рівненько в луночку в ту потрапили. Але саму цибулинку ми вже не присипаємо. Потім впродовж літа, коли будемо поливати, слідкуємо за тим, щоб цибулинка була зверху, щоб вона там не загнила, не зіпсувалася. І також будемо, коли мульчувати, мульчує сестра обов'язково, так як і я, також намагаємось біля самої цибулинки мульчу не розкладати. Тобто між рядочками можна, а цибулинку саму, щоб вона була зверху. Зараз я їх посаджу, вони трішечки впадуть, це однозначно. Ось бачите, ось так я роблю, щоб цибулинка була зверху. Поливати також буду не в рядочок, а ось тут будемо поливати. Але я зараз гарно пролила, я думаю, сестра буде поливати, ну, через тиждень, може там через кілька днів, якщо не буде дощу. І тепер відмірюю отак, отаку відстань і роблю. Можна отак зробити. Спочатку намітити, А потім вже розкласти. Ось так. Так буде швидше. Можна також, я саджала за допомогою своєї саджалки, я вам її показувала. Гарно нею також саджати, можна так посадити. Зараз гарно пролью. І поки що вони будуть лежати, такі будуть тоненькі, маленькі, але вони потім наростуть, це сто відсотків, і будуть гарні цибулинки. Саджаю, трішечки посадила, буквально скільки тут? п'ятнадцять штучок, тому що Наталя також вирощувала ексібішен і потрібно їй буде десь його саджати. Тобто ось той кусочок грядочки, це вже вона сама засадить. Поливаю між рядочками, щоб не вимити цибулинки. Ось, в принципі, і все, що хотіла сьогодні розповісти вам про посадку цибулі. Саджається досить легко, вирощується в равлику також легко і, ну, отримаємо потім гарний результат. Заходьте на мій канал, запрошую вас, підписуйтесь, пишіть коментарі, я їх дуже-дуже чекаю. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео. Також зазирайте в мій інстаграм. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.